Друзі, ну що ж, вітаю вас на своєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні я роблю друге відео, де хочу поділитися з вами своїми враженнями про ретрит, на який я їздила 13 грудня. Був він 3 дня, проходив він в Карпатах, в місті Славсько. В Карпатах я була один раз, їздила до своєї подруги, але це було десь років 13-14 тому. Так що цей ретрит, він навіть мене, знаєте, так надихнув емоційно не тільки від самої програми, але і від нашого українського колориту. Дуже мені сподобались Карпати. Маловато, правда, снігу було, але все ж таки ми піднімались на джипах, у нас була така екскурсія на гору Захар Беркут. Ну, ось там уже ми побачили і сніг, і вітер, і мороз, так що, ну, я була в захваті, мені сподобалось все. Програма в нас була дуже насичена, загружена, нам не давали ніякого передиху, тому що були і спа у нас процедури, і б'юті, нас вчили, як макіяж наносити. Пропрацьовували ми свої запити, хто з чим приїхав. Була нейрографіка, і макарти, потім заняття йогою. Була, звісно, і вечеря в нас така імітована. Варили кутю. Ну, ми не варили, ми вже її коштували, а зварили нам дівчата, які проводили цей ретрит. Я їм дуже вдячна, дуже було все класно. Я, коли приїхала, кажу, втомлена фізично на нет, але емоційно я така була наповнена, що я просто пару днів не могла нічого навіть розповідати, розказувати. Мені треба було то все як то переварити, <laughs> знаєте, розкласти там в голові десь по полочках, бо, ну, емоційно я просто в захваті була від того, що там було. Ретрит цей мені реклама попалась в інстаграмі, до речі, і зацікавив він мене тим, що він був нутриціологічний. Тобто були там теми по нутриціології, і весь ретрит, якби саме оце харчування і всі ці розмови там, які в нас іще були за обідом, вечерею, так сказати, сніданком, у нас були про здорове харчування, про нутриціологію, про здорову їжу. Тобто це моя тема, ви вже знаєте, що <laughs> я ще до війни, я розповідала, закінчила курс по нутриціології. Це був невеличкий, коротенький курс, він трьохмісячний. От, а так як все-таки я займаюся оздоровленням через здорове харчування, то, ну, звісно, що нутриціологія, вона мене не залишила. І як я вже записала вам, до речі, відео, що все-таки треба вивчати свою інструкцію. А наша інструкція – це наше тіло. Ми повинні хоч трошечки, але знати, як він, тобто наш організм функціонує, щоб якось тримати себе при здоров'ї. Так що курс по нутриціології, ретрит по нутриціології. А, і ще ж я так думку трошки загубила, що на даний момент я ж так само знаходжусь на навчанні. Тобто ще літом я взяла ще один курс, так що він розрахований вже на рік. І взяла його тільки для того, що там він дуже великий і там більше занять по фізіології людини. Тобто мені хочеться все-таки ж побільше знань здобути про ось саму фізіологію організму, тому що нутриціологія – це наука про саму їжу, як вітаміни, мікро-макроелементи, білки, вуглеводи на наш організм впливають, але ж так само треба розуміти, як же ж сам організм функціонує. Ось і для цього я взяла цей розширений курс. Так, ну все, таку рекламу себе зробила, але ж я все-таки не хочу дуже сильно розтягувати це відео, я буду маленьке відео записувати. Я хочу тільки сказати одне, що ми зібралися, там були одні ми дівчата, 40+, я вже говорила, 49, 48, 50, 52, 56, ось такого віку жінки. І теми в основному були, ну, я поки що не буду брати емоційну тему, я скажу про харчування, про те, що все-таки ми говорили про те, що вже починаючи 40, а то зараз вже і раніше, 35+, і вже треба звертати увагу на своє здоров'я, тому що в нас дуже змінилось харчування, воно стало набагато токсичніше, воно стало набагато штучне, багато генномодифікованих продуктів. Тобто все це дуже впливає на наш з вами організм і, ну, звісно ж, на здоров'я. Тому і всі ці 3 дня ми вживали дуже корисні напої, соки натуральні, вживали сніданки білкові. Тобто, я навіть хочу вам сказати, я ну, якось так останній час трошки, знаєте, теж там дозволяла собі лишнього, і ось оці три дні мені так само показали, що, ну, не треба цього робити, от уже займаєшся нормальним харчуванням, вживаєш те, що ти вживаєш, і не треба нікуди ні вправо, ні вліво, бо все-таки дає про себе знати оця вже їжа із, як я вже, є в мене ж тема про прості вуглеводи. Так що все, що стосується цукру, всіх оцих фастфудів, булочок, конфеток, тістечок, все це прості вуглеводи. Якщо вже вони перевищують норму на вашій тарілці, все це дає про себе знати. Оці качелі, стрибки із цукром, вони до добра не доводять. Так що говорили про те, що треба побільше вже нам з вами вживати і колагену натурального. Ну що це колаген? Це бульйони, кісткові бульйони. Не треба ганятися ні за чим дорогущим. Купити кістки гов'яжі, зварити той бульйон і супчики, і просто бульйончик цей пити. Тобто ось натуральний колаген. Це білок, який робить нашу шкіру еластичну, забирає оці наші вікові вже зморшки. Тобто ми старіємо з вами не від того, що якби там роки нам додаються, а від того, що ми мало вживаємо ось таких колагенних продуктів, мало п'ємо, тому що із віком людина втрачає ось оцю потребу, чи навіть не потребу, а здатність організму в питті. Тобто, коли ми ще малі, ось як діти наші, вони більше рухаються і їм хочеться пити. Тобто, Діти п'ють, і оцей водний баланс, він більш-менш в нормі. Коли ми з вами вже старшаємо, ось так як уже я в своєму віці, вже менше оцих рухів, ми не займаємось ніякими фізичними вправами там окремо, я беру якісь зарядки, руханки, і ми мало п'ємо, тому нам, знаєте, треба якби самим собі просто нагадувати, що треба пити воду. Тому що оця наша шкіра, вона більше страдає, ще раз кажу, не від років, а від того, що просто ми зневоднені. Тому ось про це багато говорили. Говорили про те, що треба все-таки не забувати, що ми живемо з вами на Україні. У нас дуже родюча земля, не треба ганятися ні за якими ківі, хурмою, там, гранатами і так далі. У нас все росте наше. Яблуки, груші. Ну, єдине, що я завжди купляю банани. Ну, я не знаю, банани вже мені кажеться, що вони так війшли в наш раціон і на наші оці базари, магазини, що мені вже здається, що ці банани ростуть у нас десь на городі. Ось, ну, банан у мене завжди є. Якщо хтось дивиться мої відео постійно, ось ці харчові ще з канала Танюша, то ви знаєте, що банани це в мене вже вони багато років на столі. А так, наші яблуки, пектин, це ж так само натуральний пектин. Треба пекти яблуки, не боятися своєї рідної їжі. Не купляти, ні... Бо інколи, знаєте, ось дійсно, ми те, що це все проговорювали, як люди чіпляються за те, здорове харчування – це дорого. І ще якісь там відмазки. Ви знаєте, нічого це не дорого. Це, якщо ти починаєш нормально харчуватися, то вже в процесі ти розумієш, що це навпаки набагато дешевше, ніж куплялося раніше майонези, ковбаси, оці всі закручені там шинки, це ж воно ж не м'ясо. Всі ж ми розуміємо, що це пресовані якісь оці м'ясні відходи, залиті тим самим, не знаю, якесь там желе, пережеле, з чого там вони калабанять оті всі заливки, і воно там тримається, пресується і тримається тієї купи.
По ціні, якщо взяти кусок м'яса, просто кусок м'яса, воно ж не буде дешевше. Але все-таки краще зробити самому те м'ясо запекти, але лінь, це також великий чинник, бо, ну, звикли ми зараз, розумієте, купив, нарізав, з'їв і все, і ліг на диван. А потім думаємо, ну звідки це в мене ці лишні кілограми, звідки головна біль і так далі. Ще багато говорили про те, що зараз люди всі живуть в стресі. А стрес, він буває видимий, а буває і невидимий. Тобто, якщо отак вже руки трясуться і ти весь отак теліпаєшся, то це якби такий стрес, на який ми звертаємо увагу, ми начебто ж якби розуміємо, да, щось таке трапилось, і ми вже калатаємося, що ми все, стрес у нас. А є ж стрес той, що ми не бачимо. Тобто ми дивимось новини, які зараз ми слухаємо кожен день, бо кожен день трахкає, бахкає. Ми начебто спокійні, але всередині наш організм, він відчуває цей стрес, тому що ми реагуємо на ці всі новини емоційно. І всі наші м'язи, вони просто зажаті, отак, в кулаках. Чому багато, наприклад, болі там в спині чи ще десь, ідеш до лікаря, він каже, у вас защемило нерв. Оце і є стрес, який защемляє оці всі наші нерви, м'язи стають такі, знаєте, як мотузка така, канат такий, який не можна не зігнути нічого. І ми з вами отакі всі ходимо, знаєте, немає у наших руках ніякої нелегкості, не м'якості. А це до чого приводить? Що скільки не їжте вітамінів, мікро-макроелементів, всяких там оздоровчих нутрієнтів, але вони не зможуть попадати туди, куди треба, тому що поживні речовини просто не можуть проходити через оці всі зажаті м'язи. Клітини, судини, все стягнуте. Тому і зараз дуже багато в нас оцих же ж проблем, у людей тиск великий. Я ж кажу, оці всі головні болі. Ну, тобто це все ось цей невидимий стрес, в якому просто наш організм отак скукожений, просто що ми цього іззовні не бачимо. Але якщо про це хоча б говориш, для себе розумієш, То, ну, щось для цього починає хтось, почне, вірніше, хтось для цього щось робити. В оцій ситуації, в якій ми вже живемо з вами третій рік, треба знаходити все-таки час для розслаблення. Це не значить, що, знаєте, розслабуха, це там, ну, розумієте, да, це не якесь застолі, туди заливаєш там і розслабляєшся. А дійсно розслаблення нормальне. Це можна, наприклад, я навіть вам приведу приклад, подивитися якийсь фільм, тобто якийсь там, наприклад, історичний, чи там навіть про якесь кохання, ну, тобто спокійний якийсь фільм, який дозволить вам відволіктися від оцих усіх думок. Можна, я, наприклад, зараз уже, мабуть, десь я ще говорила, слухаю аудіокниги наших українських письменників. І Панас Мирний, і Нечуй Левицький, тобто їхні твори. Тобто для мене ось я знайшла в цьому розслаблення. Так що буває навіть мультики дивлюся, ще наші там, знаєте, з нашого дитинства, ті самі «Ну погоді». Ну, тобто я ось в цьому для себе знаходжу розслаблення. Той, хто більше продвинутий, той може там медитації собі включати чи заходити в медитації. Ну, тобто кожен для себе повинен все-таки якісь варіанти оцього розслаблення втілювати в свій раціон. От такий, знаєте, і харчування здорове, і ось отакі методики розслаблення. Бо це все буде сприяти покращенню нашого здоров'я. Так що ось такий був ретрит. Оце хотіла коротенько розповісти, що стосується оцієї частини харчування, ось про що ми там говорили. Але дуже багато було і інших питань, які ми так само розбирали, емоційні. Про це я розкажу вам, вірніше, в наступних відео. Поділюсь з вами, що для мене стало відкриттям, бо психологічні оці всі питання, і стосунків сімейних, і стосунків там на роботі з колегами, хто як себе там почуває. Навіть були такі в нас дівчата, що пропрацювали багато років в кабінеті, на хорошій посаді, але прийшли на ретрит з таким запитом, що все життя працювала, робила, але прийшла до того, що це не моя робота і навіщо це мені все треба було. Тобто людина емоційно на цій роботі, можна сказати, вигоріла до такого стану, що ну, просто прийшла до висновку, що це не її призвання і ця робота, вона їй не потрібна. Вона хотіла займатися зовсім іншим. Ну, ось такі питання. Так, ну і на завершення хочу сказати, що не бійтеся змінюватись. Не бійтеся змінювати свої харчові звички, тому що здоров'я – це найголовніше. І для цього я ще раз хочу повторити, що багато грошей не потрібно. Здорове харчування, здорові продукти, вони набагато дешевші. І набагато більше користі приносить ось оця оздоровча тарілка, в якій буде, наприклад, ваш сніданок, де буде 2 яйця глазунья, там сирочок моцарела, якийсь там пучочок невеличкий зелені, або я зараз купляю пекінська капуста. Я вже її не роблю з неї, вірніше, ніякі ні салати, нічого. 2-3 листочка я собі відірвала до цієї тарілочки. Все, у вас білковий сніданок, ви ще попили чай із... Ну, я купляю, ви бачили, показувала вам хлібці такі, або якийсь хліб, хай він буде там навіть пшеничний чи український, який ви там їсте, але підсушіть його, щоб він не був такий, знаєте, м'який-м'який. Змастіть його маслом, зробіть собі трав'яний чай, або зараз зима, в мене чай, зараз я вже повторююсь, в мене імбир, лимон, ну і в мене ще є своя калина.
Можна купити, я ще люблю такі трав'яні збори аптечні. Все. І такий сніданок вам дасть заряд енергії на півдня. Ви не будете бігати з цими перекусами і піднімати свій цукор. Ну і звісно, що ось, як бачите, яблуки, бананчики, все це можна їсти на перекус. Ну, перекуси, звісно ж, не повинні бути там у вас через кожних 10 хвилин. Так що про здорове харчування ще з вами говорити буду, буду готувати зараз частіше, тому що, чесно кажучи, в мене просто було навантаження з навчанням. Я взяла два навчання по нутриціології, але, слава Богу, вже я завершила теоретичну частину, де треба було кожен день сидіти над уроками. Думаю, практика там буде трошки легша. І плюс в мене робота. Дівчата, в мене робота на 7 ранку, я встаю в 6, біжу і приходила, вже було темно. Тобто мені дуже хотілося зняти якесь відео на вулиці, сьогодні перше <laughs> відео зняла. От. Ну, зараз, слава Богу, я вже приходжу трошки видніше. Так що, думаю, я вспіватиму ще вам знімати відео про саму готовку. Бо хочеться теж поділитися своїми такими. У мене дуже простяцькі рецепти. Я вже вам говорила, що коли почалась війна, в мене дуже змінилось харчування. А змінилось в плані простоти. Тобто в мене і так воно було набагато простеньке, бо воно ж давно вже в мене оздоровче. А війна ще якось так, ви знаєте, вона, ну, не знаю, вона мені якось так показала, чи так, може, склалося вже воно психологічно, що якось так менше чи їсти почав, ну, не знаю. Одним словом, що самі рецепти і саме меню, воно в мене дуже упростилось. Дуже упростилось. Я навіть інколи сама думаю, що набагато більше якось ми їли раніше, зараз набагато менше, але так в плані зовні я не бачу, щоб ми там чи худали, чи якось, ну, знаєте, там чувствували оце якийсь голод чи що. Тобто Меню упростилось, але, як бачите, щоки, ну, наче не спали. Так що все, всім бажаю всього самого найкращого, здоров'я саме головне. Переходьте на оздоровче харчування, не бійтеся. Не бійтеся яблук, не бійтеся бульйонів кісткових, не бійтеся зелені, це все те, що буде вам давати тільки сили і енергію, молодість, і буде розрівнювати всі наші оці вікові зморшки. Тому що не забувайте ще, що своє тіло треба наповнювати водою. Не менше літра води чистої, чистої води повинні ви випивати. Не дивлячись на те, що у вас там, можливо, якийсь чай, кава, супчики і так далі. А літр води обов'язково. Так що все, всіх люблю, цілую і до наступних наших відео. Пока-пока!